Всім привіт! У нас з вами починається новий день, вже четверта година ранку, тому можемо сміло дивитися, сміливо <laughs> дивитися з вами нашу карту дня на сьогодні. І так, що цікавого сьогодні на нас чекає карта дня на сьогодні? Ви знаєте, перед тим, як достати її, я чомусь думала, що це буде мечова карта, тільки думала, буде король мечів, а в нас паж мечів. І так, як це може програтися? <clears throat> Хтось, хто на навчанні, може навчатися. Хтось, хто може піти, знаєте, на якийсь майстер-клас цікавий. Хтось буде багато займатися розумовою діяльністю, багато думати, багато там перебирати, можливо, варіанти по роботі, там, який напрям вибрати, з ким що обговорити. От саме якісь робочі питання будуть сьогодні вирішуватися, там, обдумуватися, може записуватися, десь там щось, от такі от моментики можуть бути. Як це ще може програтися? Спілкування з молодим хлопцем, але, знаєте, такий він острий на язик, багато думає. Перед тим, як сказати, він сто сто разів подумає, правильно вистроїть стратегію, що сказати, кому, як. Ну, такий він, знаєте, не хі-ха-ха, він більш такий холодних енергій, він спочатку е, ну, от, переосмислює все, що відбулося, що сказалося, що треба подумати, що сказати, а потім вже подумає, як це сказати взагалі і чи казати. От. Ну, такий, знаєте, ще хитренький, до речі, трохи ще може бути. Ще може це м, програтися як якийсь обман в вашу сторону, чи з вашої сторони хтось вам щось не договорить, чи ви комусь щось не договорите. І отака буде нечесність сьогодні програватися. Ну, по двійці, знаєте, жезлів будете якісь варіанти перебирати, м, можливо, м, там пов'язані з роботою, чи ще з чимось, який шлях обрати, куди, в якому напрямку рухатися. Отак от це ще може програватися. Будете обдумувати і приймати рішення. Тут рішення ще не факт, щоб... Але дійсно, якщо ви оберете якийсь із напрямків, в майбутньому це е, е, буде дуже класно програється для вас, і ви вийдете переможцем з цієї ситуації. Ну, якось так, приймайте.